Найточніший і найважливіший аналіз – це на гормон ТТГ. Це тиреотропний гормон. Саме він дає накази щитоподібній залозі працювати або активніше, або повільніше. Референс по показникам ви бачите на екрані. Однак є таке розуміння, як коридор здоров'я, який складає норматив від 1 до 2,2, максимум 2,5. Якщо гормон ТТГ підвищений, це говорить про те, що організм кричить щитоподібній залозі. Ти не справляєшся, працюй більше, давай сильніше працюй, мені потрібна енергія. Але одного гормону ТТГ недостатньо. Завжди здавайте Т4 вільний та Т3 вільний, це трийодтиронін. Це активні форми гормонів, саме вони діють активно на клітину. І є ще одне дослідження, яке дуже інформативне. Це, здається, йод по сечі. Якщо рівень менше, ніж 1000 мікрограм на літр, це вважається дефіцитом. Найточніший аналіз – це добовий збір сечі, але підійде і разовий зразок.